Мали виготовляти артистам батьки. Ми готові, благословляйте. Христос народився! Ще раз. Славімо Його! Ще раз. Славімо Його! Різдвяна рукавичка починає.
Рукавичка. Аж тут біжить мишка.
Тут я буду жити.
Улізла мишка в ту рукавичку, аж тут шлих-плих плигає жабка.
А я зайчик побігайчик. Пустіть мене до себе жити.
Ну йди вже.
Та йди, та йди, разом тепліше.
От їх же і троє, а й рукавичка більше. І стало їм усім так добре, так просторо. Ведмідь і каже:
Треба нам подякувати нашим отцям і всій громаді.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Дуже, дуже, дуже дякуємо вам за служіння Господові. Ще маленьке прохання – не забирати в нас різдвяної рукавички до водохреща, бо в ній нам дуже гарно і тепленько. Зараз ідемо колядувати. Найкращими побажаннями артисти різдвяної рукавички, вони ж учні дитячої недільної школи.
Співають з нами всі, хто хоче і хто може, і хто може. Будь ласка.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємі,
О, Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог
Воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми
І ми родину Богу віддаймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, посли вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вся зерничка в різдвяне свято несе щастя до вашої хати, здоров'я тільки догоду Божої ласки та многі літа.
Мені нічого не
Ой, молодці.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу всю новину звіщає. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари попілу. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі.
Слава Вишні Богу, слава Вишні Богу, і мир всім на землі.